Перша половина починається за спецпризначенців. Я за ВП. Чому в мене тепер ВП немає? Це мене так розвели. Терористи, технічна перерва. А, ну я тільки зайшов, які перерви? Які перерви? Цей крутиться, йому весело. Ще. <laughs> Вони про щось говорять. Про що ви говорите, брат? Про що ти говориш, скажи мені, про що? Що там таке? Що, де? Отам щось? <laughs> 2 хвилини почекали, ніхто не підключився, тепер наша черга відключати тих, які підключились. <laughs> Та угу! Та ну, з вашими цукерочками. Ти хто? Я думав, це наш. А, це наш! <laughs> Тобто я думав, що це ворог, а це вже не наш. Ну, бля. Та ну, я тільки прийшов! Я тільки прийшов! Дайте мені розімнятись. Бляха, чи вони мене змушують бігати туди-сюди? Це не розминка. Мені потрібно ще пів-пів робити, розумієте? Де мій калаш? Іти в баню? Я тихенько. Опа. Та йдіть задовбав! Панда, вилазь, в тебе хоч якесь звання є в цьому CSGO. Оно, но, но, попригало, попригало. Ти куди стріляєш, бука ти? Та задовбав, ти ще раз це стрельнеш. Я людина, яка колись робила неперевершені кіли. Потім я закинув КС на місяців так 6 і не грав в нього, а тепер вирішив повернутись. І що? І нічого. Вмираю після кожного пострілу. Серцевий напад. Ну от зараз, наприклад, ну я ж повинен це зробити. Зараз він входить. Я його хлоп. Диви! Ну йди ти не надо! Я буду грати кожного дня в CSGO, аби всі заздрили мені. <laughs> Мені самому смішно з цього. Якщо я взагалі перестаю грати в відеоігри, про що йде? О! Так він чити вімкнув! Це чи так? Ну як він може з спини стріляти? А, ні, можна. Можна, go, go. Бляха, це що, тепер фантом підробив? Це битва читаків? Що відбувається? Йоп твою. Ну присядь, ну що я роблю? Блін, я знов клавіші сплутав. Все, дефузьте. Ой. Я ж ніколи на shift не присідав, <laughs> чому я на нього натискаю? Так, закидую я smoke, дивіться як, це розкидка нова. А? Нікудишня.
Чувак, не роби таку. <laughs> Приколіст. Зараз хлопнуть приколіста, от буде смішно. Ні, приколіста не хлопнуть. Приколіст занадто сильний для таких приколів. Спробуй вилізти. Я знаю, що ти там стоїш. Але спробуй вилізти. Привітаю з сьогоднішнім днем, наприклад. Тебе таке не цікавить? Ну, тоді лови хаєшку. Ай!
You are my sunshine.
Зараз, звичайно, CS2, це до неї потрібно пристосовуватись, тому що вона гра смаколиком. Я знов піду туди, тому що хочу знову з ними зустрітись. Але цього разу хоча б привіт. Та ну! Дивіться, як я роблю. Зараз підходжу от сюди, вибігати не буду, сідаю от сюди. Воно вилазить. Допоможіть! Допоможіть! Та ну йди. Бі-бі-бі. Та добре ж ти догадався. Після того, як трьох тут хлопнули, вони бібікають. А, нічого. Нічого! Я гляну оком, я боюсь. Вони там є, вони там є, вони там є, вони там є. Ха-ха-ха-ха-ха. Як смішно. Як смішно. Хто це так сміється? Людина на першому місці. Нічого проти не маю. Смійся далі. <laughs> Опана. Гарну флешечку закинув. Диви, диви! Сліпі! Сліпі! На! Щоб знали, я тепер знаю, як їх розводити. Вилазь. Ну і ми все рівно перемагаємо, чому я розчаровуюсь? Я не піду більше туди. Ви як хочете, я туди більше не піду. Хоча ж потрібно, хтось повинен віддати. А ні, не повинен. Бомба у нас. Ха-ха-ха. Я один помер, я один помер, ну другий. Ну от. Він на півраунді помер, а я десь одразу. 96! 96! 96, 96! 96! 96! Ай-яй-яй! Ну як я не добив? Ай! Добре, вибачу. Хоче вилізти не може. І не вилізе. Ну, я тут сиджу і думаю, наче можна бомбу покрутити, реально.
На. Та, ладно. Не буду більше, обіцяю. Там чувак, там чувак, там чувак. Я ж попереджав, що там чувак. А, я ж не сказав вам. Ну, це я так для себе кажу, аби атмосферу нагнати. Ще одного виніс. Я цю людину дуже добре запам'ятав. Є варіант, де він може сидіти.
They go away.
Він біля мене.
I'm better low HP.
Ю, шу. Та ми ж тільки розпочали, ну йоб, ну куди ти вийшов? Рук кончений. Ти що, дрочиш? Та як? Я не хуяк я! Я буду справжньою натуральною крисою. Зараз хтось прийде, я його вб'ю. Я не хочу це відео опубліковувати на YouTube. Я не хочу позоритись. О! Я теж так хочу. Блін, що ви їсте, щоб так грати? Що? Так, я заходжу. Зараз буду плентити. Пару секунд. Прикрийте. Я в клавішах трішки плутаюсь. Положив бомбу. Йоб твою наліво, ну як мене ця гра бісить?
Сука, кто бомбу как уебище поставил?
Я.
Ты?
Я.
Хочу руку тебе пожать.
Іди нахуй. Я хочу забути, навіщо я існую. Ну! Ха-ха-ха-ха, лох. Ха-ха-ха, лох. Бомбу там залишив. Перфекто, блядь. Та я встиг поставити. Да! Да! Ейс! Ейс! Він зробив ейс! А я нічого. <laughs> Да, там. Ого, а, це не я, блін. Я думав, нічого це в мене щось пробудилось. Зараз дуже велика проблема для нас. Ну, для них. Я ж для красоти, як завжди, блядь. Я нічого взагалі робити не можу. Я. Ну як ти так ти? Нашу хлопнули? Ай, мене! Да! Тікаємо. Та йдіть, блядь. Як я не влучив! Побігли, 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 чувак. Та як? Я не знаю, як ми маємо перемогти, але відчуваю лише програші. Бля. О, я лупанув одного! Закидаю флешку одну. Сліплю. Бачу, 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 ти бачив! Тихо, тихо, тихо. Флешечка. Тихо. Тут флешки прилітають, білий екран і одразу вирубонькають.
My only sunshine.
Ух! Троє! Троє сидять! Троє, блядь! Та мені страшно, я знаю, що якщо я вилізу, то я вже ляжу. Ні. Положив одного. А ми всіх положили. Сюди! Чиназис! Ви дебіли? Ви дебіли! Ви кончені!
Humans, what have you learned? I was programmed to be.